Так, звук є, стрім, по-моєму, йде нормально. Ще я тільки так зроблю. От. А, секунду, що тут треба поміняти. Угу. Все, пішло отлично. Не знаю, я звук немає, має бути звук. А я знаю, що звука може не бути із-за в зависимості від того, як цей настроєний. Вот аудіо, секунду. Ну, наверное, це раз, раз. Раз, раз. Ну, по ідеї, не має бути чути нормально, ну.
А так. Звук є. Да, і в грі так, наверное. Так, ну чому ми остановились на последнем проходженні? Сейчас я тільки гляну точно за ці звуки. Тоді ми, так сказать, продовжимо. Нормально мене чути, все хорошо, эхо нема. Ну, отлично. Щас ще бігом начальні ці моменти. Що там зі звуком є, все хорошо, можна починати. Я вже й забув, куди нам тут іти даже. Все, погнали. Так, куда нам дальше? По идее, це жорстко нам надо. <clears throat> Чекайте, надо зажимати, бо я вже забув, що тут надо робити. Ну мені інтересно туди, блін, пройти, що там таке є.
Але як це і куди пройти, фіг його знає. Сложно. Але воно ж мені не дає, ну по ідеї, ага. Це ми звідти і вилізли. Ну да, тут я поки що нічого не знайду, ладно. <clears throat> Ладно, будемо вертатись. Других варіантів немає. Сейчас нам влево получается. А я вообще на коню тут обійду чи ні? Ну да. Щоб ви пам'ятаєте, коли від цих ворот, зараз треба шукати ті бумажки, блін. Ну, по ідеї ми десь тут, але як сюди забратись, вибрати? Да. А що тут пробувати, даже не знаю. Наверно, що надо тут іти якось в обход, короче. По-другому точно не буде. Якось би мені в то здання попасти.
<clears throat> Просто тільки як.
Видишь? Зараженный перепрыгнул ограду.
Значит, и мы там пройдем.
А почему не слышно выстрелов?
Він завис.
Я не знаю, что происходит.
Прикиньте, якийсь глюк случився. Ха. Нормально, перший раз такий прикол. Ага, щось стрім не тяне, да? Чи що, вообще картинка нормально йде, кстати? Ніби нормально йде. Щас подивлюсь секундочку, може, якісь сторонні ці запущені приложення. Ніби ні, чого ж ти так лагаєш? Yeah, it's good game. Спасибо за підписку. Вот так буде. Все. Секунду, бо мені там товариш на Twitch писав. Yeah. It's good, we can play together or not? <clears throat> А в неї нельзя, кстати, на двох ніяк, бо, блін, вони ж там хотіли якось онлайн зробити, але так і не дійшли до цього. А я за стіну ж там ніяк не пролізу, ні? Ну, прикольно, ну в тебе теж вона на Соньки, да?
Її недавно безплатно давали. Першу часть пройшов, то дуже класно, мені понравилось. Сюжетка. Та мені кажеться, що це із-за інтернету лагає, до цього стрімів не лагало. А щас щось, бо в мене і Twitch, і YouTube, і TikTok получається на всіх платформах. І може щось воно із-за цього. Ще й через PS Remote Play получається. Я граю на телеку, на Соньки, я передаю на ноут і на всі платформи, то хер його знає. <clears throat> Я на PlayStation граю, то есть тут качество, по суті, воно не грає ролі. Це, наверно, бітрейт такий. Сейчас вроде бы нормально. І що, ти її пройшов чи ні? Нормально, то хорошо. Блін, я офигел вообще, що в начале игры Джоела вбили. Так обидно в начале другої части. Це було дуже печально. Хорошо, мені по-любому треба попасти якось за цей забор. Як це зробити? По ідеї ми маємо тут перелізти, але мені треба щось сюди підставити, чи що? По-другому я ніяк. Ой. Ну, жорстко. А ну, щас я загрузку. Щось мені, короче, перезагружу, бо щось не можу поняти, в чому прикол. О. Ну, автомат з глушителем — це тема. Бо це підкрадатися, їх вічно вбивати.
Стой, ну він же ж десь тут переліз. А чо я, по ідеї, должен був би якось сюди запригнути, ні? Може, це з коня якось получиться? Ну, вона ще пораниться, головне цей конець ігри не знати, бо буде печально. Ну так з коня я теж ніяк не можу запригнути. Якщо б якось вона мене підсадила, дурочка. Ну, секунду. А що, ще глючить? Є задержка чи нема? Може, бітрейт треба поміняти? Ну да. Воно щось аж квадратик. А чого воно так не стягує? Секунду, якщо я закрию пару цих. Упрощу, так сказати, задачу на секундочку. І тут вообще закрию. Щось Remote Play не прогружає картинку так, як надо. Це от трохи бісить. Вообще не слышишь? А сейчас слышишь? <clears throat> Да, секунду, надо PS Remote Play перезапустити. Він мені показує, що інтернет нестабільний з ним. А ну. Сейчас тут буде пауза на минуту. Я по-быстрому його. Короче, надо кабель напряму інтернетовський, бо по-другому це. Ну то що, нормально. <clears throat> Ну.
Сейчас, по идее, должна була би картинка появитись, ну щось. Да, якийсь збой з інтернетом був, короче. Да, сейчас буде игра, секунду, бо ж інтернет, короче, надо кабель. Щось воно не витягує так. Надо сейчас потушити одне приложение, если получится. Да. В кінці ігри чи ти? Ну його нафіг, я в таке не вірю. Давай обновляйся, що за фігня, чи цей PlayStation Remote не підключається. Да, залагало все, конечно, ще й плотно. Окей, OBS-ку тоді зараз виключаємо. Коротше, поки зупиняю і на секунду я перезапущу все і вернусь. Минута дві. Та були люди, бачиш, з цими запусками, блін, вилітає.